Відповідаю так званим історикам, що називають УПА союзниками Гітлера. УПА вела війну за незалежність української держави, самотужки б'ючись в оточенні ворогів. Давно відомі історичні факти, що саме вояками УПА на чолі з командиром Шум на псевдо Вовчак у травні сорок третього року на дорозі Рівне-Ковель був знищений права рука Гітлера, обергруппенфюрер Лютце, начальник штабу С А. Приблизно в тому ж місці у лютому сорок четвертого року в засідку УПА під командуванням Олійника на псевдо Еней потрапив улюблений генерал Сталіна Микола Ватутін, який внаслідок отриманого поранення з часом сконав. В березні сорок сьомого року вояками УПА під орудою Стебельського на псевдо Хрін був здійснений напад на заступника міністра оборони Польщі генерала війська польського Сверчевського, в результаті якого генерала було вбито. Отже, висновок один. УПА вела війну в тристоронньому оточенні і була національно-визвольною армією. Саме це згодом підтвердив Нюрнберзький трибунал.